Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Діючі акції. Фанта об'ємом 2 літри коштує 32 гривні. Спрайт об'ємом 2 літри 32 гривні. Акційна ціна на йогурт Дольче 21 гривня 260 грамів. Різноманітні варіанти смаків в асортименті. 3,2% жирності. Об'єм 280 грамів. 12 гривень і 60 копійок коштує йогурт Галичина. 2,5% жирності, вага 115 грамів. Дитячий сирок Агуша 15 гривень. Агуша Імуніті 16. Мілупа сирки 14,40. Йогурт питний Галичина 18 гривень 300 грамів. Злаки або полуниця. Йогурт карпатський від торгової марки Галичина 800 грамів 39,50. Сир кисломолочний від своєї лінії 5% жирності 46,40, 9% жирності 52 гривні 30 копійок. Сир білоцерківський 5% жирності 44,40. Домашній 9% жирності 48 гривень. Сир кисломолочний нежирний від своєї лінії 300 грамів 45,30. Від своєї лінії 300 грамів 5% жирності 46,40. Сир кисломолочний Молокія 9% жирності 100 грамів 32 гривні і 40 копійок. Вершки біла лінія 20 гривень і 40 копійок. Вершки від своєї лінії порційні 18,50. Кефір від Ферма 2,5% жирності 32 гривні. Сметана Галичина у стаканчику 38 гривень 15% жирності. Вага 300 грамів. Сметана просто наша.
Вага 190 грамів. Ціна 26,20. Сметана від своєї лінії 15% жирності 400 грамів 28 гривень. Сирок плавлений «Золотий резерв» 70 грамів 15,30. Сирок від торгової марки Комо 13,50 за 75 грамів. Вершковий або зі смаком бекону. Весела корівка, сирок плавлений 75 грамів 17 гривень. Сир від торгової марки Комо 60 гривень, вершковий або гауда. Лачате сир пластинками 46 гривень і 30 копійок, 130 грамів. Три варіанти смаків. Сир твердий 12 місяців шматочками 61 гривня і 50 копійок. Сир тертий 100 грамів 54,50. Сир напівтвердий королівський пластинами 59 гривень. Сир пластинками 59, 39,50. Лачате. Сиркова паста. Від Звенигора сметанковий сир 50 гривень за 160 грамів. Сир Звенигора екстра також 50 гривень. Крильця курячі варено-копчені від своєї лінії 17 гривень за 100 грамів. Сосиски 60 гривень із сиром від своєї лінії. 330 грамів в упаковці. 48,50 коштує ковбаса. В упаковці 420 грамів. 66,50 кабаноси 120 грамів в упаковці. Маестро. Акційна ціна на філе куряче 160 гривень за 1 кілограм. Також є акційна ціна на крильця 90 гривень. 78,50 коштують креветки «Водний світ» 420 грамів в упаковці.
Філе хека 123 гривні і 50 копійок за 1 кілограм. Консервація від торгової марки Делюкс 55 гривень і 50 копійок. Шпроти ризькі в олії. 60 гривень коштує тунець шматочками у власному соусі 185 грамів. Сардина атлантична у томатному соусі 49,70. Сардина бланшована 49,50. Масло від торгової марки Делюкс 78 гривень. Капуста брокколі 400 грамів в упаковці, швидко заморожена 51 гривня. Квасоля стручкова 41 гривня 400 грамів від своєї лінії. Салатний майонез Оліс 560 грамів 26 гривень. Екстра 300 грамів 17 гривень. Пельмені від торгової марки Левада 50 гривень коштують пельмені панські. В упаковці 600 грамів. Пельмені фірмові із яловичиною заморожені 91 гривня і 50 копійок. Пельмені із яловичиною та свининою 100 гривень. 65,80 коштують від торгової марки Літо сімейні. 33 гривні і 30 копійок коштує м'ясо мідій 170 грамів в упаковці. 26,60 від своєї лінії імітація ікри. Спагетті від торгової марки Делюкс 500 грамів в упаковці 37 гривень. Олія від Розумний вибір 42 гривні та 40 гривень, 850 мл об'єм. Паприка 30 грамів в упаковці, коштує 10 гривень і 40 копійок. 20 грамів 9 гривень, паприка сушена, копчена, мелена. Сушені томати 20 грамів 9,40. Приправа хмелі сунелі 11,20.
Олія 250 мл 102 гривні і 70 копійок. 78 гривень гарбузова. Лляна 43 гривні. Грейпфрут 46 гривень за 1 кілограм. Вода від своєї лінії Поляна квасова 1,5 літри 21 гривня. Кава чорна карта. Акційні ціни розчинна кава 120 грамів в упаковці коштує 127,40. Розчинна кава 250 грамів 170 гривень. Кава для турки мелена 250 грамів 75 гривень. Кава чорна карта 230 грамів, арабіка 75 гривень. Кава Стронг 110 грамів, розчинна 70 гривень і 30 копійок. Від торгової марки Deluxe натуральна мелена 188 гривень. Кава у зернах Deluxe 378 гривень і 30 копійок за 1 кілограм. Кава мелена еспресо 191 гривня і 50 копійок 450 грамів. Чайні пірамідки від торгової марки Tea Moments 20 пірамідок 29 гривень. Три варіанти смаків в асортименті. Чай манго 25 пакетів, зелений 29 гривень. Чай батік гранульований в упаковці 110 грамів і ціна 42 гривні 90 копійок. Чай Ахмат 76 пакетів 70 гривень. 42 гривні коштує чай 100 грамів. Розсипний. 42 пакети 42 гривні і 50 копійок. 20 пакетів 20 гривень і 50 копійок. Чай пакетований від своєї лінії. Чорний 89 гривень 100 пакетів. Чай Тет 40 гривень 80 копійок за 25 пакетиків. Чай від торгової марки Deluxe 80 грамів в упаковці 53 гривні.
100 грамові упаковки коштують 54 гривні. Такий варіант 47 гривень, 80 грамів. 54 гривні чаї, 100 грамів. Сік Хортекс 1 літр 53 гривні, 60 гривень, 55, 50, залежно від смаку. Вишневий 47 гривень, томатний 53. 26 гривень коштує печиво Орео 110 грамів в упаковці. Печиво Ловіта від Рошен 64 гривні за 420 грамів. Зі смаком апельсину або зі смаком вишні. Печиво у шоколадній глазурі. Шоколад пористий від торгової марки Millennium 22 гривні, білий, молочний або чорний шоколад. Шоколад 24,50, 30 гривень та 24,50 від торгової марки Рошен. Сушені курячі слайси Ряб Чіпс 56 гривень. Сирні чіпси 30 гривень і 40 копійок. Від своєї лінії фігурки 31 гривня. Ось такі 9 гривень і 30 копійок. Від своєї лінії смугастик жовтий 26 гривень. По тасу також 26 гривень за 36 грамів. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео. Всім гарного, мирного дня!